Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, до бою за абсолюта між Усиком та Ф'юрі, який пройде 18 травня, залишилося всього 3 тижні. Це протистояння, як і багато інших, буде транслюватися в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Приєднуйтеся, там ще багато цікавого. Туркі Аль-Аш Шейх продовжує розкручувати поєдинок, опублікувавши новий постер. Тайсон Ф'юрі майже щодня оновлює свій сторіс в Інстаграм та викладає відео з тренувань. Олександр Усик теж час від часу ділиться відео з тренувального табору. Все це ще більше підігріває інтерес до бою. Серед шанувальників боксу весь час обговорюється питання, хто з цих двох непереможених боксерів кращий. Очевидно, що розсудить тільки час, коли вони вийдуть на ринг. Але боксерів та промоутерів це не зупиняє, і вони навипередки дають свої прогнози. А Ф'юрі взагалі сказав: «Здається, Усик порядний хлопець. Він богобоязлива людина, яка має маленьких дітей. Що можна зробити? Я можу уявити, як ми випиваємо по 10 келихів пива кожен. Тому що він схожий на такого персонажа. Нам потрібно на щось витрачати гроші, отримані в Саудівській Аравії». В той же час екс-чемпіон світу Тоні Беллью сказав: «За мої 20 з невеликим років у боксі я ніколи не був настільки втомленим у бою, як після 7 раундів з Усиком. Після закінчення 7-го раунду я ніколи не був настільки втомленим. І тут справа не у вагогонці. Моя ідеальна вага 98 кілограмів. І в ніч бою я був 98 кілограмів. Я був в ідеальній вазі, я був у чудовій формі. У мене була травма перед боєм, але вона не вплинула на поєдинок. По суті, я програв кращому крузеру світу, і він кращий за мене. Я хочу цим сказати, наскільки хороший Усик технічно. Не секрет, що Тайсон Ф'юрі мучиться з дрібними бійцями швидшими, ніж він. Він показував це протягом своєї кар'єри. І я вірю, що він зустрінеться з найкращим дрібним надважковаговиком світу, можливо, і в історії». Претендент на титул WBO Денис Берінчик, який теж битиметься 18 травня проти Наваррете, сказав: «Усик переможе своїм смиренням. Він вийде на ринг чітко та холоднокровно. Як самурай, він зробить свою роботу. І в нього, напевно, як і в самурая, немає мети, є тільки шлях. І цей шлях він пройде». Директор тренерського штабу Усика Сергій Лапін теж висловився: «Мені складно прогнозувати бій, тому що я є упередженою стороною і бачу лише перемогу Олександра Усика. Знаю точно, що поєдинок буде складним для обох, але ймовірним результатом є дострокова перемога Сашка. Все побачимо у бою. Чемпіонські пояси приїдуть в Україну». До того ж Лапін розповів, яка кількість бійців допомагали українцю у підготовці до Ф'юрі. Пошук спаринг-партнерів спростився завдяки нашому проекту Ready to Fight. Тепер достатньо створити заявку на платформі і вибрати відповідних кандидатів. Потрібно просто ввести параметри потенційного суперника. У процесі підготовки до бою ми, до речі, залучили до 15 спаринг-партнерів. Чи багато є відмов серед боксерів, коли вони отримують пропозицію приїхати в тренувальний табір, Лапін відповів: про це мова не йде. Всі хочуть потрапити і потренуватися з чемпіоном. Але тут ключове питання, яку користь вони можуть принести в кемпі. Запрошуємо тих, які дають повноцінний обсяг роботи і показують хороший результат. Скільки обходиться тренувальний табір зараз? Наші кемпи проходять у різних країнах і відповідно мають різні бюджети. Але це сотні тисяч. Щодо колишнього спаринг-партнера Тайсона Ф'юрі та Олександра Усика, то Джордан Томпсон сказав: зустрічаються два великі таланти. Ось чому всі обговорюють цей бій. У чоловіків багато спільного.
IQ – це дуже розумні бійці. Хлопці завжди розслаблені та стримані. Також треба відзначити їхню роботу ніг, але головне, що вони вміють вдарити і не пропустити у відповідь. Ф'юрі може змусити вас робити те, що він хоче. Це щось особливе. У нього на кожну дію суперника є свій метод, і знову ж таки він дуже-дуже легко пристосовується. Щодо Усика, то ми всі знаємо, що він феноменальний. Дуже гарний тактик та відмінний боксер. Але Ф'юрі, щоб перед ним не стояло, він пристосовується до цього. Він придумає щось, щоб здобути перемогу. Між іншим, Енді Руїс, який битиметься 3 серпня проти Джарела Міллера, висловився про те, хто з трійки лідерів, Усик, Джошуа чи Ф'юрі, був би для нього складнішим суперником. Я хотів би побитися з усіма ними, але я думаю, що найважчим буде, я не знаю. Ймовірно, Тайсон Ф'юрі. Я думаю, так. Важко сказати, оскільки всі мають план, поки вони не вийдуть на ринг і не зроблять свою справу. І якщо це не спрацює, то що робити? Тобі потрібно змінити план на бій. Тому я якось сказав: найскладніше, що ти можеш зробити в боксі, це впасти або отримати шкоду, а потім повернутися і перемогти. Знайти спосіб здобути перемогу. Мені здається, що я робив це раніше. Руїс також дав свій прогноз на бій за абсолюта. Цей бій може скластися в будь-який бік. Тут усе так само, як і в поєдинку Деонтей Уайлдер Джан Джилей. Мені здається, що якщо Усик буде активним, викидатиме комбінації, залишатиметься на ближній дистанції і робитиме те, що повинен робити, то він може здобути цю перемогу. А опонент Руїса Джарел Міллер сказав: «Я думаю, що Тайсон затягне цей бій. Тайсон хороший хлопець. Я більше покладаюся на свою чуйку і мої стосунки з іншими бійцями. Розумієте, що я маю на увазі? Тайсон великий, прикольний і приємний хлопець. Він завжди був зі мною на позитиві, тож я вболіваю за нього». А от володар титулу WBA у першій важкій вазі Хільберто Рамірес заявив: «Я виберу Усика. Мені подобається Усик, подобається, як він рухається і все інше. Я думаю, що він може виграти цей бій. Чи зіграють у цьому поєдинку свою роль габарити Ф'юрі, я не знаю. Але мені подобається стиль Усика. Олександру необхідно постійно рухатися і зближуватися, тому що Ф'юрі великий, високий, добре працює на дистанції. Я вважаю, що це цікавий бій». Екс-чемпіон, а нині боксерський експерт, британець Джонні Нельсон теж поділився своєю думкою. Перш за все потрібно дивитися на стан Ф'юрі. Я знаю дієтолога Тайсона, і Грег каже, що Ф'юрі зараз у неймовірному стані. Отже, всі прапорці розставлені. Що стосується самого бою, я вважаю, що найкраща версія Ф'юрі переможе найкращу версію Усика. Під час останньої прес-конференції Тайсон говорив про бої між важковаговиками та суперважковаговиками. Він не сказав нічого, з чим я б міг не погодитися. Суперважковаговик завжди перемагає важковаговика. За винятком, якщо у важковаговика є зріст, розмах рук, природна вага і сила. Тож, якщо Ф'юрі буде в хорошій формі, то він виконає свою роботу. Він буде використовувати свій зріст, розмах рук і швидкість. Він шульга, але може боксувати як ортодоксальний боєць. В атаці та захисті хлопець дуже нечитабельний. Усик відполірований боксер, дуже хороший у своїй справі. Зараз він у чудовій формі, але йому доведеться битися проти найкращого суперважковаговика у світі. Ми не дізнаємося, чим усе закінчиться, поки не побачимо. Все ж, у мене немає сумнівів, що найкращий Ф'юрі переможе найкращого Усика.
Ну а тепер перейдемо до промоутера Еді Хірна, який знову заявив про те, що Усику буде складно отримати реванш та назвав потенційних суперників для Ейджея. Його високоповажність сказав, що ми повинні подивитися, що станеться 18 травня. Але Усику буде складно отримати реванш із Ф'юрі, якщо Тайсон переможе. У такому разі попит на поєдинок Ейджея проти Ф'юрі може вийти з-під контролю. Ймовірно, суперником Джошуа може стати переможець бою Хергович Дюбуа або Усик Ф'юрі. Ми розуміємо, що є угода на два бої, але наша мета поборотися за титул чемпіона світу. Це дійсно те, чого прагне Джошуа. Потрібно враховувати той факт, що він провів 4 поєдинки за 11 місяців. Це довгий час у тренувальному таборі. Кожен тренувальний збір тривав 10 тижнів. Він тренувався 40 тижнів з 11 місяців. Я знаю, що AJ хотів би провести поєдинок у липні, але схоже, що це буде або серпень, або вересень. Днями у нас була зустріч із його високоповажністю. Вони хочуть побачити, чим все закінчиться 18 травня. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!